Тут упаковано компактно три сортики, які вони вислали в суботу, і в середу приїхала посилочка Укрпоштою. Коштувала вона мені 45 гривень доставка. Так, дивимося. Ну, ось три саджанці. Так, коренева запакована. Там бачу, тирса проглядає. Зараз буду її звільняти від упаковочки цієї. Так і є. Коріння в тирсі. Прибрала я плівку із тирсою, звільнила корінці. Так, дивимося, що я отримала. Така гіляста красунька із таким коренем міцненьким. Це Mid Summer Флорибунда. Колюча. Так. Наступна. Це у нас Dolce Summer House. Це чайна гібридна троянда. Ось така. І третя. Це у нас Ешлі, улюблениця багатьох. Завжди вона на розхват, <laughs> скажімо, в розплідниках. Я її собі вихватила, встигла. Ось така краса, чайна гібридна, теж трояндочка. Гарні саджанці. Дякую Марині. Будемо саджати.